Кожна жінка повинна мати маленьку чорну сукню. Знаменитий слоган Коко Шанель став джерелом натхнення для чоловіків із вокального гурту «Дюк-тайм». Вони написали пісню, яку так і назвали «Маленька чорна сукня», і зняли відеокліп. На його презентації побувала наша знімальна група.
У вокальному секстеті «Дюк-тайм» поєднуються три баритони, два тенори і бас. У кожного співака власний темперамент і стиль, а об'єднує їх безмежна любов до музики та, звісно, жінок. Про них і нова пісня.
Песня просто про отношения мужчины и женщины, про э, любовь, которая, может быть, не получилась, а может быть, это просто какой-то отрезок маленький. Но, в общем-то, я думаю, что отношения всегда приводят к самому, к самому лучшему и к самому хорошему, и все в конце будет хэппи-энд.
Після зйомок першого зрежисованого кліпу вокалісти відкрили в собі ще й акторів. Захоплююче дійство змусило забути їх навіть про застуду.
Руины костела, католического костела, он вот изнутри он поражает. Вот мы когда снимали там, мы там делали кучу дублей, мы не хотели оттуда уезжать. Вот. Я уже забыл за ту температуру, как говорят в Одессе. <laughs>
Прем'єру кліпа готували понад півроку. Заради слухачів та глядачів виконавці з ангельським терпінням відшліфовували записи сотні разів.
Написана песня, над ней провелась работа аранжирования, да. Потом мы ее записали на студии. За полгода работы она постоянно чего-то там происходило, что-то менялось. У нас получается двести дублей. Это как это минимум, это по минимуму мы берем.
Дело в том, что и с съемок, в съемках то же самое было. Там локация не получилась. Еще раз, еще раз, еще раз.
На оригінальний твір виконавців надихнула неповторна Коко Шанель.
Она подарила э, женщинам, прекрасной половине человечества, такой очень нужный и один из самых элегантных атрибутов э, женского туалета – маленькое черное платье. И как бы это стало идеей создания клипа.
Акторка, що зіграла у кліпі загадкову леді, задум одеситів пояснює просто, адже чоловіки беззахисні перед такою жінкою.
Роковая, роковая женщина, в принципе, строгость и, может быть, что-то влияет на мужчину. Такой вот образ, образ маленького черного платья.
Побачити і почути виконавців наживо зможуть жителі багатьох міст України. Незабаром «Дюк-тайм» вирушить у весняний гастрольний тур, тож готуйтеся до незабутніх вражень.